Що робить нас тими, ким ми є? Наші гени чи, може, щось інше? Століттями це була справжня загадка. Але сьогодні, знаєте, ми маємо інструменти, щоб знайти відповіді. Тож нумо зазирнемо до інструментарію генетика і подивимось, як саме вчені розшифровують код життя. Це буде як справжнє розслідування, крок за кроком. Отже, ось наш план розслідування, що складається з шести ключових етапів. Спочатку ми дізнаємося, як усе починалося, з класичного фундаментального методу. Потім навчимося читати таємниці, що приховані в королівських родоводах. Далі зазирнемо в саме серце, у клітину. Поставимо одвічне питання – гени чи все-таки середовище? І насамкінець спробуємо поглянути в майбутнє генетики. Готові? Тоді починаємо.
Так, перед нами стоїть, по суті, фундаментальне завдання. Ми ж усі бачимо, що діти схожі на батьків, що певні риси передаються з покоління в покоління. Але як? Як саме це працює? І ось воно, центральне питання всієї генетики. Як прочитати цей неймовірно складний код? Щоб знайти відповідь, вчені розробили цілий арсенал методів, і перший з них – це, без перебільшення, справжня класика.
Так от, усе почалося з простого, але водночас геніального підходу, який називають гібридологічним методом. Це буквально фундамент, без якого сучасної генетики просто не було б. Так у чому ж його суть?
Ідея насправді дуже логічна. Беремо організми з різними рисами, контрольовано їх схрещуємо і потім дуже уважно дивимося, що вийде у нащадків. Саме так, працюючи зі звичайним горохом, Грегор Мендель і відкрив свої фундаментальні закони спадковості.
Давайте розглянемо класичний приклад. Уявіть, що ген фіолетового кольору, скажімо так, сильний. Вчені називають його домінантним. Йому достатньо бути всього в одній копії, позначимо його великою А, і квітка вже буде фіолетовою. А от ген білого кольору слабкий або рецесивний, маленька А. Він проявить себе тільки якщо збереться пара таких слабких генів. І ось тут для дослідника виникає справжня головоломка.
Саме так, дивлячись на фіолетову квітку, ми ж не знаємо її точного генетичного рецепту. Чи в неї два сильних гени, тобто АА, це вчені називають гомозиготою, а може, один сильний і один слабкий, АА, тобто гетерозигота. На вигляд вони ж абсолютно однакові. То як зазирнути всередину? Для цього генетики придумали один дуже елегантний трюк.
І рішення – це аналізуюче схрещування. Ми беремо нашу загадкову фіолетову квітку і схрещуємо її з білою, генотип якої ми точно знаємо. Це АА, бо в неї ж два слабких гени. І результат цього схрещування розповість нам усе. Тут можливі лише два сценарії.
Отже, сценарій номер один. Припустимо, наша фіолетова квітка мала два сильних гени А, А. Що тоді? А тоді всі її нащадки від білої квітки отримують по одному сильному гену і будуть, правильно, фіолетовими усі до одного. Якщо ми бачимо такий одноманітний результат, все, загадку розгадано, генотип був АА.
Але що, якщо картина буде зовсім іншою?
А ось і другий сценарій. Якщо наша фіолетова квітка мала один сильний і один слабкий ген, АА, то серед її нащадків станеться так зване розщеплення. Половина з них отримає сильний ген і буде фіолетовою, а інша половина успадкує лише слабкі гени і буде білою. Співвідношення 1 до 1. І це неспростовний доказ, що генотип був АА. Просто і геніально, правда?
Добре, схрещувати горох – це одне. Але що робити з людьми? Тут же експерименти неможливі. То як генетикам вдається вивчати спадковість у людських родинах? Для цього вони використовують інший, не менш потужний інструмент.
І відповідь на це питання – генеалогічний метод. Замість того, щоб ставити експерименти, вчені аналізують уже існуючі дані, сімейні історії або, як їх називають у генетиці, родоводи. І один з найвідоміших прикладів веде нас просто до королівського палацу.
Знайомтеся, королева Вікторія та принц Альберт. Їхня родина, сама того не підозрюючи, стала об'єктом одного з найвідоміших генетичних досліджень в історії. Чому? Тому що їхній родовід приховував трагічну таємницю, серйозну спадкову хворобу, а ретельні записи дозволили простежити її шлях крізь покоління.
А ось і сама карта цього генетичного розслідування – родовід. Дивіться, кола – це жінки, квадрати – чоловіки, а зафарбовані фігури – це ті, хто успадкував гемофілію, небезпечну хворобу крові. Спробуйте простежити очима за лініями. Бачите, як ознака передається від покоління до покоління. І зверніть увагу, хворіють переважно чоловіки, тобто зафарбовані квадрати. Саме такі закономірності дозволяють генетикам, ніби справжнім детективам, визначити тип успадкування і навіть передбачити ризики для майбутніх нащадків.
Ми пройшли шлях від гороху до королівських родин. А тепер давайте зануримося ще глибше, з рівня сімей на рівень окремих клітин. Які ж інструменти дозволяють вченим побачити саму основу спадковості?
Тут у гру вступають два дуже потужні методи. Цитогенетичний – це, по суті, можливість зазирнути в мікроскоп і подивитися на наші хромосоми. Він дозволяє їх порахувати, перевірити структуру і виявити такі аномалії, як, наприклад, зайва хромосома при синдромі Дауна. А біохімічні методи аналізують хімічні процеси в організмі. Вони допомагають знайти спадкові хвороби, пов'язані з поламаними генами, які виробляють неправильні білки.
Гаразд, ми розібралися, як відстежувати гени, але ж на нас впливає не лише наш генетичний код, а й світ, у якому ми живемо. І це підводить нас до одного з найглибших питань у біології взагалі.
Природа чи виховання, гени чи середовище – це вічна дилема. Але чи існує науковий метод, який може допомогти нам розібратися в цьому неймовірно складному питанні? Виявляється, так. І природа сама дала вченим ідеальний інструмент для цього.
Цей інструмент – близнюковий метод. Однояйцеві близнюки – це ж унікальний природний експеримент. Вони розвинулися з однієї клітини, а отже мають на 100% ідентичний набір генів. Порівнюючи їх, особливо якщо вони з якихось причин росли в різних умовах, вчені можуть оцінити, наскільки та чи інша риса від кольору очей до схильності до хвороб визначається генами, а наскільки – середовищем.
От у цьому і вся суть. Уявіть, однаковий генетичний старт, але потенційно зовсім різний життєвий шлях. Будь-які відмінності, що виникають між такими близнюками, з величезною ймовірністю можна віднести на рахунок впливу середовища. Це й дозволяє розділити вклади природи та виховання.
Ми пройшли шлях від гороху Мендела до близнюкових досліджень. Але ж наука ніколи не стоїть на місці, правда? Які ж інструменти з'являються в арсеналі генетиків сьогодні і що чекає на нас у майбутньому?
Сучасні методи просто вражають. Наприклад, дерматогліфіка. Хто б міг подумати, що генетичні підказки можуть ховатися у візерунках нашої шкіри. Але справжня революція – це генетична інженерія. Задумайтесь на мить. Усі методи, про які ми говорили досі, були про спостереження, а цей – про втручання, про можливість не просто читати, а редагувати код життя. І це ставить перед нами фінальне і, можливо, найважливіше питання.
Інструменти, які ми сьогодні розглянули, дали людству неймовірну владу не лише розуміти код життя, а й переписувати його. Це відкриває фантастичні перспективи для лікування хвороб, але водночас ставить дуже складні етичні питання. Де проходить межа і хто має право її визначати? Це питання поки що залишається відкритим.